В Славуті відкрито вже шосту меморіальну дошку в честь героїв-захисників, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Всі вони встановлені на приміщенні тих шкіл, в яких навчались чоловіки. Загальноосвітня школа номер 1, на жаль, має уже дві таких дошки. Минулу п'ятницю тут відбувся мітинг з нагоди відкриття пам'ятного знаку Миколі Гончаруку. Він загинув 25 травня 2015 року під час обстрілу Горлівки. Йому було лише 30. Сиротами залишились двоє дітей. Родина, вчителі, однокласники, знайомі, прості люди, які і не знали за життя Миколу Гончарука, прийшли на мітинг, аби вшанувати пам'ять героя. Міський голова Василь Сидор назвав день відкриття дошки символічним, адже 29 січня Україна вшановує пам'ять героїв Крут, які в далекому 1918 році також загинули, захищаючи свою землю.
У 2014 році історія повторилась. Росія поступила так, як вона поступала і в 18-х роках. І наші вже однокласники також вирушили на охорону кордонів. І один із них, наш Микола, якого ми сьогодні вшановуємо.
Хвилиною мовчання вшанували учасники мітингу пам'ять усіх загиблих захисників вітчизни. Отець Андрій, настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці, освятив пам'ятну дошку в честь українського воїна Миколи Гончарука. Його згадували як добру порядну людину, справжнього чоловіка і патріота своєї батьківщини.
Він для мене був не тільки братом рідним, він був для мене так само, як для вас, для кожного з вас, братом по духу. Він провів коротке життя, але яскраве. І кажу, найкращі дні, мабуть, він провів в цьому закладі. І я горжуся цим, що виховав цей заклад такого патріота, і не одного, а кожного з нас.
Хочу вклонитись його батькам та сказати те, що вони виховали дійсно, дійсно героя, героя України, який до кінця стояв на захисті нашої держави.
Того дня з нагоди пам'яті героїв Крут та за ініціативи батьків славутчан, які загинули в зоні АТО, лампадки і квіти були покладені до меморіальних дошок усіх загиблих на сході України славутчан. Володимир Ознамець загинув 7 жовтня 2014 року під Дебальцевим, Максим Коваль 15 липня під Артемівськом. Вони були випускниками обласного спеціалізованого ліцею-інтернату. Олексій Сковородін, який навчався у загальноосвітній школі номер 4, загинув 28 серпня 2014 року у селищі міського типу Новосвітлівка Луганської області. Вадим Соський, випускник загальноосвітньої школи номер 5, поліг 3 днями пізніше під Маріуполем. І в тій же першій школі, де вшановували пам'ять Миколи Гончарука, навчався і Андрій Повстюк, загибель якого відкрила чорний список славутчан, які полягли від рук російських найманців на сході України. І коли готувався матеріал до виходу в ефір, в Славуту надійшла трагічна звістка про смерть ще одного бійця-славутчанина Володимира Дрозда, 1991 року народження.